Я вчуся літати на F P V дроні. Так, це може звучати тупо, але ще й вчуся в симуляторі на телефоні. Усім привіт! Ви на каналі Міні Калош, і сьогодні я вам розповім, як я почав вчитися літати на F P V дроні, чому я почав вчитися літати на F P V дроні, та у мене хоч щось виходить з цього. Про це ви дізнаєтеся в сьогоднішньому відео. Беріть вкусняшки, чайок чи що ви там любите, і приємного перегляду! Ну, це було не так давно, приблизно місяця три-чотири назад. Спочатку я не міг зрозуміти, як управляти цим дроном, хоч тоді дуже їх любив. Але й зараз їх люблю, бо, звичайно, якщо б я не любив F P V-дрони, то б не став вчитися на них літати. F P V-дрони я полюбив, точно не пам'ятаю, але нібито з YouTube. Я їх дивився, любувався та навіть складав F P V-дрони з конструктора. Дивно, що я взагалі їх полюбив, бо раніше такого не бачив у себе. Та плюс я взагалі не так сильно любив дрони. Ну, про це, я думаю, можна закінчити і розповісти про іншу справу. А точніше, чому я почав вчитися літати на F P V-дроні? Чому я почав вчитися літати на F P V-дроні? Ну, точно, чому я почав літати на F P V-дроні, я не знаю. Але мені просто вони сподобались і все. Ні, ну реально, вони мені просто сподобалися і я реально не знаю і не пам'ятаю, чому я вирішив літати на них. І у мене хоч виходить що, щось з цього. Ну, що в мене виходить, ви можете побачити на геймплеї. І не потрібно писати мені в коментарях, що я літаю як лох, я сам це прекрасно знаю. Дякую за перегляд. Знаю, відео довге. Тьфу, не так. <laughs> Виріжу. Е, дякую за перегляд. Я знаю, від... <laughs> Дякую за перегляд. Знаю, відео не таке довге вийшло, але повірте мені, мені серйозно нічого написати. Та нічого зняти, тому не бийте палицями. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і усіх до... І, типу... <laughs> Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і, і усім пока!